Всім привіт! З вами Yura UA. Сьогодні я вам розповім, як правильно виграти чорну туру, яка стоїть на H8 за білих. Ми граємо, звичайно, за білих. Перший хід ми робимо пешкою на E4. Він ставить свою пешку на E5. Далі ми кладемо свого коня на C3. Він ставить свого коня на C6, захищаючи свою пешку. Ми кладемо свого білопольного слона на B6, на B5. Далі він ставить свою пешку на А6. Ми відводимо свого слона на А4. Він ставить свою пешку на B5. Ми ставимо слона на B3. Далі він ставить свого білопольного слона на B7. Далі ми виводимо свою королеву на F3. Він ставить свого коня на F6. Ми ставимо свою пешку на D3, відкриваючи чорнопольного слона. Він ставить свого чорнопольного слона на C5. Ми ставимо свою далі королеву на G3, він робить рокіровку. Ми тут робимо хороший хід, ставимо свого чорнопольного слона на H6. Появилась тут матова погроза на G7, тому їм якось треба рятуватися. Можна подумати, що можна походити так пішкою, ну не можна, тому що тут губиться тура, вони забрали слона, і ми так виграємо партію на два пішака. Але все рівно туру забрали. Тому їм треба тут походити конем так. Королем не можна ходити, тому що тут буде мат на G7 все рівно, і білі виграють. Треба походити за чорних, правильний хід буде на H5 конем. Але тут білі також роблять хороший хід. Це стають саме на G4, не G5, тому що тут ловить королева, забирається та й місія провалена. Тому саме на G4. Їм треба якось укріпити коня. Як відводити не можна його, наприклад, сюди веду, чи не має значення куди. Тут матова погроза на G7 все рівно. І білі тоді виграють. Тому коня трогати не можна. Тоді все ж таки білим доводиться робити хід на G6, і білі забирають туру слоном, вони забирають слона, і так білі партію виграють. Отак я вам показав цікавий спосіб, як можна забрати за білих чорну туру.
Дякую вам гарно за перегляд. З вами був Yura UA. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока.